Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Українські будні. І сьогодні ми з вами готуватимемо швидкісну піцу за 10 хвилин. Зараз ми готуємо всі необхідні інгредієнти для цього. Нам потрібно буде дві помідорки, які ми нарізаємо довільними шматками, я нарізаю напівкільцями. Помідорки в мене домашні, дуже смачні. Також я вже підготувала цибульку. Беру сир моцареллу, ковбаску суху, ковбаску варену, також нам знадобиться майонез і кетчуп, 2 яйця, хліб тостовий, той, який ви найбільше полюбляєте. Дістала деко і застеляю його пергаментним папером. Хлібчик тостовий викладаємо на деко, до цибульки додаємо 2 яйця і все гарненько змішуємо, яєчко збиваємо, потім разом з цибулькою, щоб стала однорідна маса, підсолюємо. А ще до смаку можемо додати будь-які приправи, я додаю копчену паприку. Додаємо сюди майонез. А також кетчуп. Все гарненько змішуємо в однорідну масу. Готуємо ось таку заправочку. Беремо сир моцарелла, можна будь-який інший твердий сир, і його нарізаємо. В результаті я зробила висновок, що нарізати кубиками не потрібно було, а можна було покласти просто ось такими частинками суцільними, було б більш краще, але то на ваш вибір. Цього разу я й сир моцареллу нарізала кубиками, але до цього робила з іншими твердими сирами і дуже смачно. Тут в мене з'явилися ще дві пари рук, чоловік вирішив мені допомогти. І поки я буду займатися нарізанням ковбаски, він заливкою намащує наш тостовий хлібець. Тут ще з'явився Матвійчик, намагається допомогти.
А я приступаю до нарізання ковбаски. Я міксую ковбаску цього разу варену і сухеньку копчену, теж дуже смачно. Можете брати будь-що, що у вас є в холодильнику. Це може бути якесь м'яско або якась інша ковбаска, це без проблем. Все нарізаємо у довільній формі, так як вам зручно. Перед цим робила, все нарізала кубиками і відразу змішувала все разом з намазкою і потім одним єдиним шаром накладала. Ось тут я вже на нашу пательню виклала ковбаску на хлібчик, викладаю помідорки, так як нам завгодно. Десь було два шматочка, десь три, це вже на власний розсуд, як вам подобається. Я вже вибачаюся, що трошки прикрила, не відразу зорієнтувалася, але бувають різні ляпаси. Тож пробачайте, але нічого. Помідорки виклала і зараз кладу сирочок моцареллу. Воно дуже смачно, дуже гарно, але цілісним шматочком було би ще круче. Розкладаємо сирочок, ось так швиденько, раз-два і все наклали. Дуже апетитно вже виглядає. Духовка у мене розогріта на 220 градусів. Ставимо туди нашу піцу і температуру можемо знизити. Ось така піца у нас вийшла, буквально 10 хвилин і все готово. Всім смачного, дякую за вашу увагу і до нових зустрічей. Чекаю на ваші підписки, лайки, а також коментарі.